У нас є такий чоловічий манжет. От він у нас вишитий. Що ми робимо з ним далі? Так він буде в готовому варіанті. Манжет і горловина в нас йдуть по одній якби, технології, просто горловина довша, манжет коротший. Але дивіться, манжет можна зробити ширшим, ніж горловинка. Так, я його прибираю, показую. Беремо е, білу, е, точніше, нитку в колір тканини, заправляємо в голку. Так, тепер я складаю е, виворотом до нас. Ну, тобто на виворотну сторону складаю його. Ще ж дивіться, бачите, у мене оця сторона набагато ширша за лице. Це щоб нам потім було зручно зшивати. Я зробила його з таким запасом, нам його прям так багато не потрібно буде, але я його краще потім обріжу. Так, оцю строчечку ми, перепрошую, ось цю строчку кладу в центр, прям по ній складаю. Так, склала, заколю булавочкою. Ось так. І тепер ми зшиваємо швом назад голка, набираємо, зараз опа, вирівняю. Впритик до малюнку можна відступити від вишивки десь одну-дві ниточки або прям впритик до вишивки. Це вже за вашим бажанням. І просто швом назад голка, ось, підтягую. Буквально набираю в один стібочок чотири ниточки. Зараз перепрошую. І так ідемо до кінця вишивки. Дивіться, я трішечки заходжу за вишивку, буквально на чотири ниточки. Я не дошиваю до кінця, бо потім не буде, буде незручно. Дивіться, ось як воно буде виглядати. Не до кінця, для того, щоб потім ми з вами могли ось тут спокійно ось так завернути, і нам не заважав е, шов.
Так, робимо так з обох боків. Ще для зручності, дивіться, ось, наприклад, наше лице. Я спочатку пришиваю ось цей бік, лівий мій, а потім пришиваю ось цей. І коли я тут дошила, я нитку не обрізаю, піднімаю її вгору, близенько до шва, отак просто звичайною такою наметочкою, піднімаю її вгору і виколюю, так, дивно, виколюю прямо сюди, не зачіпаючи вишивки, так прямо в куточок. Зараз ми будемо далі працювати цією ниточкою, просто щоб зайвий раз не обрізати. Е, дивіться, тут ми залишаємо тканинки до вишивки приблизно п'ять міліметрів, нам там забагато не дуже треба, але і не дуже коротко, щоб воно в нас не розійшлося. Щоб просто не було потовщення. Вивертаємо. Ось якраз моя ниточка. І ось тут тепер ми охайно так вирівнюємо, витягаємо прям з шву, отак прям все витягаємо, щоб там у нас ніяких заломчиків не було. Вирівняли. Тепер робимо зубцювання. Ось якраз цією ниточкою, яку я щойно витягла. Я виколюю, дивіться, між зубчиками, прямо між зубчиками, на дві ниточки нижче, після другого зубчика. Виколюю. Тепер повертаюсь на один зубчик назад, рівно його проколюю, тобто ось у мене з двох боків. І тепер кладу знову, вколюю, так, зараз, вколюю знову сюди. І цей стібочок тепер кладу між цими зубчиками і затягуємо. Прям не бійтесь затягувати. Тепер знову виколюю аж через два зубчика, вколюю назад між зубчиками.
Підтягнули, знову вколюємо всю дірочку і регулюємо, щоб стібочок впав саме між цими зубчиками, і підтягнули. І так до самого кінця. І тоді ми формуємо наші зубчики такими гарними, кожен окремо. Ось так воно буде виглядати в готовому варіанті. Кожен зубчик на своєму місці. І на цьому наші манжети та горловинка будуть готові, і їх можна буде пришивати.